Рома, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною капітан команди «Сокіл». Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою в другому турі Кубку Києва. Мінімальний результат 1-0, але незважаючи на це, я думаю, що ви повністю переграли сьогодні суперника. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і що стало ключовим у цьому матчі сьогодні?
Дякую супернику, що він зібрався, бо в них були проблеми певні зі складом. Знаю, як це гулять без замін. 8 чоловік по такій погоді, жарі. Молодці. Добре, що вони приїхали, бо гра була на межі зрива. Так що дякую супернику. По грі, що сказати, ну, зіграли на нуль, забили один гол. Звичайно, повинні були більше, але моментів було багато, а в створ майже не попадали зовсім. Тому. А так по грі хлопці молодці. Не пропустили, виграли. 3 очка, рухаємось далі.
Кого б ти ще сьогодні відзначив на звання лева матчу?
Саша Гриневич, наш форвард.
Чудово, добре. Дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у Кубку Києва.
Дякую, дякую.